Прогулюючись по парку, вирішила записати для вас відео. Не знаю, наскільки це е, вийде в мене, тому що тут дуже сильний вітер і, можливо, нічого не буде чутно, але я спробую. Тож сьогодні поговоримо про те, скільки грошей вам знадобиться перед тим, як приїхати до Канади. Не забувайте поставити лайк до цього відео, підписатися на канал і написати коментар під цим відео. От зараз як приїдемо, як отримаємо по три тисячі доларів на людину і будемо жити декілька місяців на ці гроші. Друзі, якщо ви розраховуєте е, на це, то ну, не треба, тому що гроші у Канаді розлітаються дуже-дуже швидко. Я вам кажу з власного досвіду. Тим паче, що за останній рік, за цей рік, дві тисячі двадцять другий, ціни в Канаді на продукти, на товари вирісли десь на вісімнадцять-двадцять відсотків. Тому про це треба знати, на це треба, на це треба розраховувати. Але я не хочу вас заздалегідь, заздалегідь якось настраювати на негатив. Давайте краще просто я вам розкажу про цифри, і ви самі вирішите, як для вас буде краще. Справді дуже багато залежить від того, з якою ціллю ви сюди приїхали. Звичайно, якщо у вас вже є контракт і ви щомісяця, починаючи з першого дня, будете заробляти там п'ять тисяч доларів, то, можливо, це відео і не для вас. Але можете подивитись до кінця і поділитися у коментарях своїм досвідом, як ви знаходили роботу чи як ви писали резюме, тому що резюме для Канади, воно реально відрізняється від європейського чи українського резюме. Я б сказала, що класно, якщо б в запасі перед приїздом у Канаду у вас було десь десять-п'ятнадцять тисяч доларів, можливо, канадських доларів чи американських доларів, для того, щоб ви спокійно могли облаштуватися тут, зняти квартиру, їсти так, як ви звикли їсти. Звичайно, дуже багато залежить від того, до якого рівня життя ви звикли. Але якщо навіть сума, з якою ви сюди їдете, набагато менша, а мотивація у вас велика, то у вас все вийде. Повірте, якщо у вас є англійська мова, мотивація, і ви готові приїхати і працювати тут, то все буде добре. Я особисто знаю людей, які приїхали в Канаду з сумою набагато менше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів, Але у них була сильна мотивація, і вони тут влаштувалися нормально, вони були готові працювати. Ця сума, яку я озвучила, це більше для того, щоб ви комфортно себе відчували в Україні, щоб ви приїхали, могли видохнути, трошечки відпочити і, знаєте, ну, не рашити себе, не, не давити на себе, що все, вже час, вам вже потрібно, ну, там, швидко шукати роботу і таке інше. Знаєте, дорога у Канаді для всіх різна, не, у кожного з нас свій шлях, і однієї пігулки на всіх не існує сто відсотків. Тож ви послухайте і робіть так, як е, буде зручно саме вам. А ми зараз їдемо міняти колеса. Тож давайте трошки пройдемось по цифрам. Житло – це е, приблизно п'ять тисяч доларів. Оплата за три місяці, е, плюс депозит, плюс там е, страхування, е, там tenant insurance, tenant страхування, парковка. Ось, і це я взяла так приблизно, але вас запросять там за три місяці оплату, якщо у вас немає роботи. Якщо у вас є робота, то ви просто надаєте виписку з банку там за останню, за останній тиждень чи за місяць, і тоді ви вплатите помісячно. Також в деяких ком'юніті у вас можуть запросити довідку про те, що у вас є гроші для того, щоб оплатити там на декілька місяців вперед. Я розумію, що це не усюди так, але десь двічі у двох різних ком'юніті у нас про це питали. Якщо у вас є домашня тваринка, якщо ви приїхали вже зі своїм, зі своїм улюбленцем, то за неї також вам прийдеться платити двадцять п'ять-тридцять доларів на місяць. Звичайно, не усюди взагалі пускають з тваринами, але якщо вас вже пустили, то можуть запросити гроші. Ще якщо ваша квартира, це про гроші, повертаємось до грошей. Якщо о, ви зняли квартиру і вона, ну, як правило, вона пуста. Тому що все, що тут є, так це просто кухня, холодильник, а меблі треба самому купувати. Тому на меблі, посуд і таке інше, ну, різні дрібнички, треба закладувати також там півтори-дві тисячі доларів. Звичайно, класно, якщо у вас є там знайомі, які можуть допомогти там з диваном чи з якимись поличками. Але якщо у вас нема таких знайомих, то закладайте стільки грошей. Ой, як сонце сліпить. Я живу у Калгарі, і я чула, що тут є такий склад з меблями, Ну, людина просто може туди прийти один чи два рази, прийти і узяти все, що їй потрібно. Там е, якісь пуфіки, якийсь диван, чи кровать, чи матрас. Більш детально я не можу розказати, тому що я там не була і не володію <laughs> інформацією досконально. Далі мобільний зв'язок, мобільний оператор і інтернет домашній. Домашній інтернет – це приблизно п'ятдесят-шістдесят доларів на місяць, і мобільний оператор десь шістдесят доларів на місяць. Це залежить від того, як, якого саме оператора ви оберете. Зв'язок тут дорогий, але що маємо, то маємо. Просто закладайте цю суму в свій бюджет на місяць. Якщо ви одразу плануєте купувати авто по приїзду у Канаду, то також закладайте е, гроші на страховку, на бензин. Страховка у різних провінціях, ціни дуже різні. Бензин точно так же. У одному з минулих відео, там, де ми подорожували з Монреалю до Калгарі, мій чоловік розказував про ціни на бензин і що вони реально відрізняються від провінції до провінції. Ось, якщо ви не плануєте там перший час купувати машину, то вам треба буде якось пересуватися по місту. Ви вже обираєте public транспорт і там це метро, автобуси, і ви купуєте чи проїзний на місяць, чи кожного разу оплачуєте проїзд. Приблизно сто доларів проїзний на місяць закладайте, це також бюджет на одну людину. Намагаюсь хоч якось спря... сховати камеру від сонця, <laughs> щоб нормальна картинка була. Так ось, друзі, гроші у Канаді розлітаються дуже швидко, але тут і заробляти можна добре. Якщо ви хочете жити, а не виживати тут, то все у ваших руках, і я бажаю вам успіху. Нехай у вас все виходить. На цьому я закінчую відео. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і написати ваші коментарі під цим відео. До нових зустрічей! Бувайте! Па-па!